Більшість людей думають, що роблять вибір самі, що читати, що відчувати, що має значення. А що як це було кимось підібрано? Цифрові алгоритми точно знають, що розпалює ваш гнів, що виведе вас із себе. Вони знають, коли ви самотні, вони передбачають момент, коли ви жадатимете уваги. Як тільки вони це дізнаються, вони не просто показують вам те, що ви хочете, вони будують те, ким ви стаєте. Штучний інтелект не чекає, щоб побачити, хто ви є. Він вирішує, які варіанти ви взагалі побачите. Новини, тренди, вас кудись ведуть. Це реальність, створена кодом, який ви ніколи не прочитаєте, і системами, на які ви насправді ніколи не давали згоди. Це не просто маніпуляція, це структурна ерозія власного «я», ідентичності. Наші інстинкти починають притуплюватися, наші переконання розм'якаються і перетворюються на тишу, і це робиться не силою. Спершу ви відчуваєте оніміння, постійну реактивність, ви можете коливатися між апатією та збудженням, без багатьох чітких причин для цього. Це нервова система, перестимульована штучними вхідними даними. Ми гортаємо, клацаємо і реагуємо. Наш мозок ніколи не був призначений для такої кількості інформації. Залишитися наодинці без музики, без інтернету здається майже нестерпним. І сучасна нейронаука показує нам, що без глибокого, невідворотного фокусування наш мозок не може переносити короткочасний досвід у довготривалу пам'ять, ніби наші життя тепер пишуться зникаючим чорнилом. Можливо, ви не можете згадати розмови, моменти або почуття з минулого. Це не просто стрес, це збій у кодуванні пам'яті. Один градус тут, інший забутий момент десь там. Ваша увага фрагментується. Психологи називають це когнітивним дрейфом, але в цю епоху це щось темніше. Ви не просто забуваєте моменти, ви забуваєте ідентичність, ви забуваєте себе. Як дізнатися, чи це відбувається з вами? Можливо, ви раніше були допитливими, пристрасними або цілеспрямованими. А тепер ці риси здаються чимось далеким, що ви більше не можете вхопити. Ви починаєте вірити, що ніщо з цього не має значення, сенс починає згасати, а апатія поширюватися. Те, про що ми говоримо, це не просто вигорання, це фінальні симптоми. Свідомість стає дуже вразливою, і в цей момент ви готові до того, щоб вас переписали. І вони можуть написати цю історію за вас.
Пам'ять не втрачається вся одразу. Пам'ять відколюється шматочками. Це тисяча маленьких компромісів протягом певного часу, і це відбувається знову і знову, крихітні компроміси, доки ви не прокинетеся і більше не впізнаєте обриси власного розуму. Але якщо ви поставите правильні запитання, якщо знову посидите в тиші, якщо перестанете тікати від власного відображення, обличчя, яке ви майже забули, голосу, який ви думали, що втратили, вогню, який ви не усвідомлювали, що він усе ще горить, ці частини можуть почати повертатися. Ви ніколи не були повністю стерті, лише сховані, і пам'ять завжди знає, як знайти шлях додому. І ось та частина, про яку вони сподіваються, що ви ніколи не здогадаєтеся. Якщо вони можуть розколоти вашу пам'ять, вони можуть розколоти вашу ідентичність. А якщо вони розколюють вашу ідентичність, їм більше не потрібно вас контролювати, ви зробите це для них самі. І це не параноя, це реальний план. Як тільки ви перестанете пам'ятати, ви купитеся на будь-яку історію, яку вони вам дадуть. Ви будете думати, що так було завжди. Ви будете думати, що ваше мовчання було навіть вашою ідеєю. Ви будете думати, що оніміння – це життя. Але ось правда. Вам не потрібно тікати з матриці. Вам просто потрібно згадати те, що вони так наполегливо намагаються змусити вас забути. Ваші думки – це ваша територія, ваша увага – це ваша зброя, а ваша пам'ять – це карта. І понад усе це, ваше почуття власного «я» не належить їм, щоб його редагувати. Я хочу, щоб ви пам'ятали, і що б ви не робили, не засинайте знову.